Наразі тролейбусний парк працює в штатному режимі. Ну, наразі, звісно, є проблеми з рухомим складом, тому що лише двадцять вісім тролейбусів з вісімдесяти відповідає нормам, які достатньо, щоб перевозити людей з фізичними вадами, там, мамочок з колясками, тобто інші верстви населення, які потребують окремої уваги. Тому на даний час ми ще працюємо з Європейським банком реконструкції та розвитку, проходимо перший етап. Наразі документи, пакет документів вже узгоджений, поданий на узгодження безпосередньо в Є Б Р Р. Плануємо придбати сорок п'ять тролейбусів низькопідлогових. Звісно, це буде за правилами Європейського банку, тобто тендер будуть проводити вони. Надіємося, ми дійдемо до цього етапу. Загалом планується придбати двадцять тролейбусів двохсекційних, тобто великих, як гармошки в нас їх називають, п'ятнадцять тролейбусів стомісних на автономному ході, які мають двадцять кілометрів пройти без е, тролії, потім автоматично при підключенні до тролії підзарядити свої акумулятори і надалі зможуть також пройти двадцять кілометрів. І десять звичайних тролейбусів, такі як у нас зараз там Богдан. Розпочали цю процедуру майже на початку року. Вже дев'ять місяців ми лише подали пакет документів. Це довга процедура з Європейським банком. Це, можливо, навіть десь наступний або аж двадцять шостий рік. Ну, плануємо, що двадцять п'ятий рік розпочнеться. Але це ж процес не на один рік, тобто може бути поставка от двадцять п'ятому, двадцять шостому році. Надіємося, з наступного року розпочнеться вже оновлення парку.